Добрий день, чи чуєте ви нас?
Добрий день, чую вас. Чудово, слухаю.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у Луганську склалася і чи і далі захоплені ті адміністративні будівлі, тобто міськрада, облдержадміністрація, прокуратура і, власне, міліція?
Так, всі ці державні будівлі є захваченими і перед облдержадміністрацією, я перепрошую трохи, бо майже не спав, трохи гальмую, бо перед держадміністрацією побудовано барикаду, от, вхід в неї заблоковано, от, прокуратура, ну, перед прокуратурою такої барикади не спостерігається, вона просто зачинена, оперативних працівників на місці нема. От, але ще залишається, ще незданим залишається ОМВС. Я хотів би сказати так, що вчора, і я написав в Фейсбуці про це, що вчора, пастор, кажу, перепрошую, виконуючий обов'язки президента Турчинов звернувся до народу України, де сказав, що міліція на Сході там не здатна, що вона там нібито там зрада.
Він звільнив очільників міліції, але що ми маємо натомість?
А він...
Чи є альтернатива?
Послухайте мене, будь ласка, я хочу, бо це дуже, дуже, дуже важлива річ, щоб люди в Україні знали, що відбувається насправді.
Так.
І таким чином це виглядало, нібито там всі зрадники. Так от, я вам доповідаю офіційно, от, там перебувають у приміщенні ОМВС дуже близькі до мене люди. От, вони не здали будівлю, вони забарикадували ще заздалегідь. І усю ніч вони тримали оборону. І вони розповідають, що, по-перше, їх загарбники пустили жінок, потім таких цивільних, потім там, а потім вже пішли автоматники, гранатомети були, от, обстріляли будівлю, але вони тримають оборону. От, і досі сподіваються на допомогу з центру. Тому я вважаю, що заяви виконуючого обов'язки президента нашої держави Турчинова, який прийшов до влади за допомогою народу, у тому числі народу з Донбасу, пускай не в такій кількості, як з центру і заходу, але він не має права так узагальнювати і, як у нас кажуть, фільтрувати базар він має. Бо для нас, для Донбасу, це дуже принципова річ, розумієте? І хлопці, які наразі всю ніч тримають оборону, вони в осаді сидять, вони, м'яко кажучи, в шоці від таких заяв. Ніхто з них не збирається здаватися і будуть тримати до останнього, і вони до останнього сподіваються на допомогу, яку має надати Київ. Слухаю далі вас.
Скажіть, будь ласка, Сергій, от з'явилася інформація про те, що у Луганську знаходяться зараз батальйони внутрішніх військ із Луганська, Тернополя, Чернівців, Івано-Франківська. Але навіть після оголошення сепаратистами про штурм їм не надходили накази штурмувати, ну, тобто захищати.
Так, я не знаю представниками яких саме міст, окрім Вінниці та Львова, за моїми даними, було посилено особовий склад луганських внутрішніх військ. От, але я можу сказати одне, так, що незважаючи на те, на географічну їх належність, от, вони не виконували обов'язки свої. От, ну, як не виконували? Вони не виконували, мабуть, тому, що не мали відповідної команди. Я не закликаю там, щоб вони там стріляли, бо було дуже багато людей цивільних, людей, які дійсно зневірені, людей із стагнуючих регіонів у занепаді, які перебувають, які розграбовані партією регіонів та місцевою комсомольською ієрархією. От, я розумію, що дуже важко стріляти, тим більше після Майдану по цивільних, але вони нічого не зробили, так, і це ще черговий раз показує те, що наша міліція взагалі хвора. І не буває більш патріотичних міліціонерів, скажімо, із Вінниці або з Полтави, і менш патріотичних з Луганська. Тому що луганчани наразі тримають оборону в осаді, от, а вінничани наші любі вчора так само в колону стали і пішли до місця своєї дислокації. Я нічого нікому не закидаю, ви не подумайте, але ситуація в тім, що, ну, насправді ніхто нічого не зробив. От, добре, що хоч зброю не віддали, хоча я так думаю, що їм та зброя, знаєте, не зброї, ну, чуть больше, чем много, как у нас говорят.
Угу. Скажіть, будь ласка, от іще інформація свіжа надходить. В Луганську оголошене полювання на українських активістів. І про це пишуть, от, власне, користувачі Фейсбуку. Чи це відповідає дійсності, і чи є у вас така інформація?
Я не знаю. Я вчора мені кидали ссылку, посилання на сторінку Правого сектора вчора вночі. От що нібито почались переслідування. Наразі я такою інформацією не володію, я не знаю, ну, У всякому випадку всі ті люди, які належать до условного нашого такого умовного ком'юніті Євромайдану, які підтримували євроінтеграцію і виходили, і їздили в Київ на Майдан, підтримували і таке інше. От, наразі мені невідомо про якісь переслідування стосовно конкретних особистостей, але виходячи з того, що ми чуємо по ЗІЛО, от, що ми чуємо, ну, по цій рації, от, що ми чуємо в інформаційному просторі, то
Скажіть, будь ласка, це може бути деза навмисно закинута для того, щоб от проукраїнські активісти не виявляли активність, і щоб, власне, те, що відбувається, пройшло, по-перше, без конфліктів, по-друге, ніби не було іншої сторони, да?
ну, ви знаєте,
Тобто зараз ми бачимо тільки один бік питання.
ну я наразі бачу, що ви нічого не бачите при всій повазі до громадського телебачення і до вас особисто. А як можуть українські активісти щось проявляти, коли по місту ходять тисячі автоматників? Ви бачили людину з автоматом, от російську, коли зеленого чоловічка? От ви спершу, ви маєте ситуацію, знаєте, якось, ну, сприймати трохи реальніше, а не як РПГ, комп'ютерну іграшку. От. Тут ходять люди, керують містом, люди озброєні автоматами, гранатометами, от, гранатами і таке інше, короткоствольною зброєю. От. І як українські патріоти, як українська центрична молодь, вона має вийти, піти. Вам треба крути, ну добре, ми їх зробимо.
Скажіть, будь ласка, а як ви, власне, здобуваєте інформацію? Тобто ви виходите на вулицю чи...
Якщо я вам розповім про свої джерела, то я не буду живим уже через годину. Я виходжу на вулицю, так, звісно, у мене є підтримка, у мене є люди, які мене, в тому числі із правоохоронних органів, в тому числі із різноманітних структур, ну, такі, знаєте, напівкримінальних, от, але які підтримують єдину Україну. Так, мені допомагають люди, але не варто перебільшувати мою роль. Тут зараз відбувається сценарій геополітичний, і керують цим справжні спеці. Тобто така ситуація. І ми всі пішки, ви розумієте, якщо треба буде для картинки порізати українських активістів, то їх поріжуть. Якщо треба буде порізати пенсіонерів, їх поріжуть. Якщо треба буде, я не знаю, зробити щось на кшталт Горловки, це зроблять. І це свідчить тільки про одне, що українська влада, вона не керує ситуацією і вона не спромоглася за весь час ну, у цю нашої ситуації, починаючи з побиття мирних демонстрацій і закінчуючи захватом СБУ, вона не спромоглася нічого зробити. Навіть у нас навіть окрім кандидатів в президенти нікого не було. Ну що, до нас приїжджав хто-то? Ніхто до нас не приїжджав. Всі хвости попіджимали і, як от, знаєте, трусливі, трусливі зайці. Ну, це навіть мені огидно про це казати. От і все, то не влада. І я вважаю, що якщо влада буде поводитись так далі, то Майдан 3.0 вже буде не за горами.
Ну, але от ми
І я особисто, якщо виживу, поїду туди.
показували картинку, я, власне, думаю, ви її теж бачили, що там достатньо масові ці заворушення. Тобто, окрім людей зі зброєю, от ми зараз можемо показати картинку на плазмі, які ходять по Луганську, є ще й мирні люди. Чи це проплачені люди, чи це дійсно люди, які хочуть від'єднатися від України і, можливо, якось приєднатися до Росії?
Ну, по-перше, в Луганську мешкає приблизно там більш ніж 400 тисяч населення. Це лише в Луганську. Луганська область – це 2,5 мільйони. На площі ми бачимо, ну, від сили там 3-4 тисячі. От, тобто я впевнений, що переважна більшість з них, ну, переважна більшість з них складають люди, яких готували до цього, які, мабуть, були об'єднані за якимись признаками, ну, за якимись ознаками, я не знаю, там, може там якісь там ком'юніті, може там якісь там клуби, або там ну, якісь такі, знаєте, псевдополітичні, квазиполітичні такі структури, квазигромадські якісь структури, от, ну, на кшталт ці, там, Луганських гвардій, там, Народного ополчення Донбаса і таке інше. От, і багато дуже людей привезені з регіонів. От, їх привозять, так, власне, це зорганізовано все. Але ви маєте розуміти, що вже, ну, спершу Януковича, а потім вже влада теперішня вже дістала людей вже до того, що там дуже багато і свідомих, так би мовити, людей. От, я знаю багатьох людей, ну, у нас невеличке місто, от, я знаю багатьох людей з двома, трьома вищими освітами, які ходять на той антимайдан, там носять їжу, там речі тим людям. От, тобто ви маєте розуміти, що тренд, він же однаковий. Тренд на супротив, тренд на безкарність. А в такі, знаєте, семантичні вже підробиці, що Майдан стояв проти тиранії і Майдан стояв за волю людську, в тому числі і мешканців Донбасу. От, А за що стоять ці люди? За те, щоб розвалити Україну, ну, вже ніхто не вдається, ви розумієте? Тобто тут, якби знаєте, зміст, форма нібито відповідає, так, вони їх і можна порівняти, от, а зміст зовсім інший. Якщо Майдан був україноцентричним, був патріотичним, то тут все навпаки. От, так що розбудили Донбас на свою голову. Угу. Дуже сумно.
Дякуємо вам дуже за включення. Тримайтесь, будь ласка, і
І я вас прошу, будьте, будь ласка, пильними і подавайте зважену інформацію. Тим більше у вас працюють люди з Донбасу, такі як Мацука, які розуміються на місцевому колориті і специфічних особливостях сприйняття інформації. Тобто, ну, те, що я й казав, паста, ой, перепрошую, Турчинову, хай фільтрують і слідкують за язиком за своїм. Дякую.
дякую вам та до побачення.